Сьогодні у нас знову It Girl. Я буду знову цю гру грати. І ще дякую, що пишете коментарі. Пишіть іще більше, будь ласка. А зараз давайте оцінювати вже. Ой-ой-ой. Так, це Барбі версія 2.0. Ой. О, це я. У мене теж білі пряді. Так. Ну, в принципі, десь двічка. Але з волосся лайк, мене таке саме. Опять не перекрасуєте шкіру, то що ж таке? Так, ну, а яка у нас тема? У нас тема school. Ну, тобто школа. Так, ну, в принципі, та норм, в принципі, базовий мінімум. Та, ну, якось простовато просто. Ну, ні, ну хай буде 3 вже. Ну, просто якось простовато. Треба живой мощі. Ну, добре, давайте по традиції нашій вже, так можна сказати, підемо на кетик. Зараз починається голосування. Давайте PROM. А що таке PROM? Що таке PROM? Чому мене переводчик не працює, алло? Ну, добре, давайте PROM так PROM. PROM.
Пром.
Про. Що може означати PROM? Ну, давайте зробимо таке щось, просто якийсь скін. Так, ну давайте я зроблю, так сказати, свій, типу, улюблений скін. Волосся, до речі, я тут в одних дівчат стирю. Ладно, я не буду його тирити. Я просто мені сподобалася та ідея з прядями тими. Тому я, напевно, візьму ось це волосся. І яке? В мене якесь таке, типу. Та якесь таке. Давайте штучка ця, блондинка, блондинка. Ну, це геніальна просто ідея. Так, ну хтось зробить PROM, це типу, я так розумію, щось зимнє. Ну, давайте попробуємо щось зимнє. Бо я вообще не шарю, що таке PROM. Якщо ви знаєте, напишіть в коментах, будь ласка. Так, давайте перекрасимо в чорний. Так, рукавички, давайте. Ні, я манікюр хочу, я манікюр хочу. А ну давайте приберемо рукавички. У мене пензлик взагалі. Ой, тьфу, пензлик. Ах ти, ах ти, ах ти стирила, какашечка така. Так, PROM, я так понимаю, це може, типа, якась модель. Давайте попробуємо сделать якусь, типа, fashion модель. Так, я знаю, як можна дуже прикольно зробити. В чорному стилі, до речі, моєму любимому. А це давайте перефарбуємо в білий. І знову тут десь одна штучка є. А, так. Ось що, йдемо сюди. Оп. І перефарбовуємо в чорний.
Ця дівчинка в мене все тирить. Так, чоботи, чоботи нам треба такі. Я їх, походу, не взяла, а тепер взяла. Так, 3 хвилини, 3 хвилини. Що можна встигнути за... Ладно, давайте перефарбуємо просто. Бо от чого чоботи рожеві, вони ж там ці чорні. О, тут окуляри прикольні появились. А ну давайте, як вони мені. Вау! Мені здається, вони просто ідеальні. Давайте перефарбуємо теж в шаблони. Можна трошки стирити в тої дівчинки ідею. Полосатий шаблон, до речі, мені трошки. О, до речі, полосатий мені реально йде. Але треба встигнути все перефарбувати. Треба встигнути все перефарбувати. Я нічого не встигаю. Я нічого не встигаю, нічогісінько не встигаю. Блінчик з маслом. Що тут ще? О, ті ботиночкінс. Ну, давайте, що тут ще є? Шаблончики всякі гарні. Давайте щось таке візьмемо, щоб воно не то, що відрізняє. О, ось цей шаблон дуже гарний. Та дівчинка ти брала. Топік, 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 топік. Я нічого не встигаю. Мама, я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Давайте ще ось такі от вушка прикольні. Я нічого не встигаю. 30 секунд. Мама. Дуже мало часу, дуже мало часу. Ой, щось в мене таке вийшло, звісно. Я надіюсь, вам подобається все. І потім проголосуйте в коментарях. Але я не знаю, що сказати. Давайте ще таку сумочку візьмемо. Ну, якось так. <laughs> Я не знаю, не судіть, будь ласка, строго. Я щось просто розгубилася трошки. У мене вроді був. Ну, дивіться, PROM, я трошки не шарю, що таке PROM. Ну, приблизно, якщо так придивитися, там нормальний, в принципі, скін. Тільки трошки текстурки тут, бачите, ось текстурки тут ось, а там. Ну, двічка десь, ну, бачите, там трошки текстурки такі. Хоча, в принципі, нормальні текстурки, що тут. А ця дівчинка, походу, не парилася і просто залишила цей скін школьний. Першоклашки. Та, ну ні, вибач, але це не та тема. Бо. Чому? А як вона такі накладні повіка? Пам'ятаєте, там у нас були такі накладні повіка. Як вона їх зробила? Як вона це все зробила гарно? Чого я не додумалась лука не зробити? Ладно, я поставлю її в один, бо я хочу виграти. Ну, в принципі, нормік. Я на всякий випадок тут. Та ладно, хай буде три. Я взагалі не хочу, щоб я попадалася. У мене крінжовий взагалі скін. <laughs> Ой-ой, да, це я.
Якщо ви поставите мені один, я не обіжуся, не бійтесь. Я розумію вас, <laughs> люди. Давайте, ось така поза, така. Мені подобається ось ця поза. До речі, от якщо ви будете грати цю гру, то я вам взагалі не раджу от брати цей зонтик і ви. Тому з ним, бачите, вона щось робить, ніяк не можна позирувати. От ніяк з ним не можна позирувати. Ви яку кнопку не нажимаєте, у вас всі руки зайняті, і ви вау. Ну, мені дуже подобається цей скін. Чого я не додумалася сама так зробити? На наступний раз трошки беремо ідеї з цих челіків. Ну, текстурки видно, лагають. Там теж. Тут теж. Не бантики трошечки з волосами перепутались. В основному ти заслужуєш дві зірочки. Сама щедра Аня. Добренько. Я, звісно, на останньому місці. Ця дівчинка. Ви зараз серйозно? Ви ось це от вважаєте супер гарним? Так, а я на якому? На передостаннім місці. Ну, якщо чесно, я не обіжаюсь, в мене реально ужасний скін. От якщо б я завжди була на першому місці, то було б прикольно, тому що якщо б я була б завжди на першому місці, я б вигравала якісь призи. Давайте на наступний раз зараз постараємося так гарно зробити, що просто всі будуть в шокі від мене. Спадей. О, 90. Ні, я вибираю 90. 90, 90, 90, 90, 90, 90. Так, 90 я вроді знаю, як ходили, в таких якихось футболках, таких типа репери були вроді би. <laughs> Це я так пам'ятаю 90-х. Давайте спочатку перефарбуємо собі шкіру в трошки світліший колір. Ось, до прикладу, раз. Стрибаємо. Ну, 90-ті трошки такі, типу, були, можна так сказати, як злі, або цей, щось таке. Ось. Ні, не таке лице. Десь тут було моє улюблене лице. Та, це воно якраз. Але давайте зробимо таке якесь воно ось так ідеально. Я думаю, навпаки, треба якесь темніше потім зробити. Давайте ділаємо ось таке. І давайте ще раз візьмемо цей. От 90, напевно, треба щось таке взяти, типу. Та ні, треба щось таке зробити, щоб було, типу, рокерське і не виглядало по-бабськи. Так, колір. Колір давайте якийсь. О, темний, темний. Так, ну вроді я розумію, як 90-ті ходили. Треба щось таке зробити не елегантне. От. О. А ну давайте таке візьмемо.
О, мені ось це в кліточку. Ні, треба щось не таке темне. О. Ні. О. Ні, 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 ні. Давайте якийсь шаблон нормальний, достойний прям знайдемо. А не такий якийсь. Ні. Давайте візьмемо ось цей шаблон, він мені дуже подобається все-таки. Ну, це хоча б щось. І давайте ще. Ой, у нас 2 хвилини, йой, я не встигаю. Я не встигаю взагалі. Так, ну, 90 такі от штани. Обов'язково чорні. О, дівчинка якраз вдягається під стиль 90-х.
А я щось непонятне роблю.
Я надіюся хоча б на виграш, тому що, ну, хоча б щось я маю виграти, хоч якесь місце, хоч третє. І 90-ті обично ходили щось не в такий прям. Ну, це ж 90-ті, це ваші батьки там були, і то в 80-х, можливо, навіть. Так, давайте щось, нам треба щось таке, щоб нормально вразило, бо в мене щось дуже мало аксесуарів. Ось, мені ось це дуже подобається. Але вибачте, я не була в 90-х, так що в мене прям такого поняття, що там було, що там не було, і в мене немає. Давайте візьмемо ось ці окуляри, мені подобаються. Що ще тут є? О, до речі, ця шляпка дуже класна. І давайте візьмемо, о, шарфік, який мама зв'язала. Але все одно треба щось додати такого. О, сумка, точно, рюкзак якийсь треба. О, бабушкина сумочка. І давайте теж трафарет візьмемо. І що ще 20 секунд. Та, в принципі, у нас в 90-х, та, в принципі, та норм. Ну, я маю бути на першому місці. А давайте почнемо з цієї дівчинки. Ну, що тут особливо? Я могла взяти цей калькулятор, він же ж якраз в 90-х таке було, типу, калькулятори ось ці всякі, телефонів вже ж.
Ой, моя голова.
Ну, дивіться, я б не сказала, що це прям в 90-х, у нас і в 2000-х таке було. А ця дівка взагалі не міняє цей скін. Либо вона АФКшить просто, либо я не знаю. От скажи мені, ти взагалі не вмієш шкіру міняти? Чому в тебе вона сіра? От чого у людей сіра шкіра? От об'ясніть мені. Я не розумію. Вибач, але на чи шкіру перефарбовувати, серйозно. О, до речі, це вже схоже на такий рок 90-х. Я, напевно, навіть 4 поставлю, або 3. Ні, 3, 3, 3. Я хочу виграти. Так, ну, вибач, але це якась сакура.
Конічива.
Якось таке. О, це я. Але мені здається, в мене достойний скін. І я маю бути на першому місці.
Ну, давайте така поза, така поза, така поза. Така поза. Давайте таке візьму. Так, ну це Merry Christmas уже якийсь. У нас не Merry Christmas, у нас 90-ті. І навіть якщо було б це Різдво на 90-ті, то, ну, там ще не було таких шапочок, манікюра, тим более. Так що, вибач, дівчинко, але у нас не така тематика. О, ось це по-нашому, ось це 90-ті, ніхто не запарюється. Так, щось таке якісь позі, звісно, але, в принципі, це схоже на 90-ті, я двічку поставлю. Так, це або якісь 80-ті, тому що в 90-х так уже не ходили в таких платтях, або вообще 50-ті, або 60-ті, або 70-ті. І я ще їй 3 поставила. За що? Я така. Ви бачите це? Маша Ханна 2 виграла. Я у шоці. Я реально не ожидала. Я така в тому раунді сказала. Такс, а я не поняла, а це хто мої? А ти диви на неї. Ти диви, яка вона нагла. А ти диви на неї. Я на першому місці. Я це заслужила. Тим более мені ж дали 25 монет. Офігеть. І не встать. Добре, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І, звісно ж, якщо вам там прям сподобалась якась персонажка, будь ласка, напишіть це в коментарях, мені буде дуже приємно, я завжди відповідаю. Всім до побачення, всім па-па!